Доброго дня! З вами програма «Здоровим бути модно» і я її ведуча Юлія Бондар. Сьогодні говоримо про ожиріння і зайву вагу. Ви знаєте, друзі, здоров'я – це те, що дається нам при народженні, тому цінуємо ми його не дуже. І лише тоді згадуємо за нього, коли втрачаємо. Ожиріння і зайва вага – це теж небезпека втратити своє здоров'я. Воно приносить нам такі різноманітні неприємні гості, тож будемо сьогодні вчитися з ними прощатися і не пускати їх в своє життя. Впевнена, що нам це вдасться, адже в нас в гостях сьогодні тренер і адміністратор клубу Fit Curves і так само спеціаліст з харчування пані Наталія, яка теж працює в клубі Fit Curves. Перш ніж поговоримо з нашими друзями, хочу донести до вас таку цікаву інформацію, яку нам надало Головне управління статистики у Івано-Франківській області щодо якраз проблеми ожиріння і надлишкової ваги. І ось що вони нам відписали, що за даними вибіркового обстеження умов життя домогосподарств на Івано-Франківщині, майже чверть чоловіків у віці до 18 років і старше займаються фізкультурою і спортом хоча б раз на тиждень, а серед жінок того ж віку всього лише 15,6%. Так само станом на кінець 2013 року індекс маси тіла нормальний, який становить від 18,5 до 25, є лише у 54% населення. Тобто в нормі можемо вважати лише 54% жителів нашої області. А вже люди, які мають надлишкову вагу, таких 39,9%. Тож бачимо, друзі, що невтішні дані. А ожиріння мають вже майже 10% населення. Давайте подивимось, що думають люди нашої області про таку проблему, як ожиріння і зайва вага.
Зайва вага – це косметична суто проблема чи це хвороба?
Я думаю, хвороба.
А що ви робите, щоб бути здоровими?
Багато рухаюся, багато ходжу.
Я вважаю, що це проблема зі здоров'ям. Перш за все, треба дивитися на своє здоров'я, як ти. Якщо неправильний обмін речовин, то я думаю, що тут нічого не допоможе, ніякі зовсім косметичні, і що би ти не робив. Перш за все, заглядати на своє здоров'я, правильний спосіб життя вести. Тобто не палити, не вживати спиртного, десь зранку фізкультуру трошечки, хоч трошечки там, на 10 хвилин. Харчуванню теж. Вважаю, що потрібно роздільне харчування. Зрештою, живу з Богом, нікому не заздрю. Десь, можливо, це залог мій успіху.
Думаю, що проблеми зі здоров'ям може бути.
А як ви з власного досвіду слідкуєте за своїм здоров'ям?
Менше їсти.
Напевно, хвороба.
Якщо чесно, для мене хвороба, але в принципі багато друзів. Тато у мене <laughs> має 100, десь 110-120 кг. Деякі люди, в принципі, також є знайомі, вони гордяться своїм пивним животом, так сказати. Ну, так як для мене, я люблю, наприклад, великим тенісом займатися. В принципі, я би не хотів.
<laughs> Вам би це заважало?
Ні, я не хочу.
Скажіть, будь ласка, зайва вага – це проблема косметична чи зі здоров'ям, на вашу думку?
Зі здоров'ям.
На мою думку, це проблеми зі здоров'ям.
А на А що ви робите, щоб так гарно виглядати струнко, як ви зараз виглядаєте?
мою також. Займаємось спортом.
Біг, прес.
Косметично, скоріше.
Ожиріння – це проблема чи ні?
Мені здається, що ні.
Ви не бачите такої проблеми, так?
Да.
Як ви думаєте, в Івано-Франківській області є проблема ожиріння, чи все-таки у нас всі стрункі, красиві, здорові?
Звичайно, що є. По всій Україні є.
Наша знімальна група запланувала сьогодні проводити зйомки, але, як ми бачимо, у погоди свої плани. Ми трошки розстроїлись, але може це й добре, бо ми згадали дуже цікаву пораду. На мові оригіналу вона звучить так. Что бы ни случилось, какой бы ни был стресс, держите под контролем мозги, язык и вес.
Ну, як бачимо, люди мають дуже різноманітні думки, різноманітні знання. Тож хочу звернутися до наших гостей. Дівчата, до вас приходять люди з різними проблемами і з чим найбільш частіше звертаються, які питання хочуть вирішувати?
Зазвичай звертаються люди з зайвою вагою, які хочуть схуднути, а також люди, які хочуть поправити стан свого здоров'я. Для перших це означає, ну, наприклад, зміна гардеробу, зміна Меншого розміру, вдягати менший розмір одягу, вдягнути новий купальник, коли їдеш на море, забрати животик, целюліт з ніжок. Для інших це також може бути усунення проблем з суглобами та спиною, з серцем, забрати задишку. Для старших людей, людей старшого віку, це може бути також більше часу приділяти своїм внукам, для ігор з ними. Також,
Тобто я почула, що ожиріння і надлишкова вага, в принципі, провокують якісь захворювання, так?
звичайно, люди, які страждають зайвою вагою, це зазвичай впливає на хребет, на серце. Також люди мають проблеми з серцем, мають задишку, мають нестабільний артеріальний тиск та інші проблеми зі здоров'ям.
Ну, напевно, якщо молодь до вас приходить і вона така кругленька, так? Напевно, навряд чи вони жаліються на гіпертонію чи якісь серцево-судинні захворювання. Ну, можливо, вони навіть про них не знають. Може таке бути?
Може, звичайно, якщо їх це не турбує, вони не звертаються до лікарів, вони й не підозрюють, що в них є така проблема. У них є проблема схуднути, тобто це їхня мета.
Угу. Гарно виглядати, тому що дівчатка хочуть подобатись хлопчикам.
Так, вони... <laughs> Так, це також їхня мета, звичайно. Є також і інша категорія у нас клієнтів, які просто приходять, приємно провести час, дізнатися щось нове для себе, зустріти своїх знайомих, поспілкуватися, посмішки отримати, позитив, хороший настрій.
Ну, я хотіла би, щоб ми зараз з вами переглянули, власне, ролик, що лікарі думають про те, як зайва вага впливає на здоров'я людей. Тож дивимося.
На жаль, ожиріння, надмірна вага у дітей і підлітків і ожиріння на даний час іде із зростанням. Батьки менше звертають увагу на те, що дитина багато споживає їди або споживає багато молочної їди, яка є, звичайно, дуже висококалорійна, особливо сире молоко. І ведуть такий, малорухливий спосіб життя. До нас звертаються, як правило, мами з дітьми. Коли дитина залишена на догляд бабці, дуже рідко звертаються. Вони можуть звертатися тоді, коли прийшли на консультацію з іншою проблемою, до окуліста, до невролога, до хірурга чи травматолога. І вже ті лікарі, бачивши, що дитина має лишню вагу, просто наголошують, що зверніться на консультацію до ендокринолога, хай вам доктор щось порекомендує. Коли дитина не їсть рідку їду, коли дитина споживає велику кількість бутербродів, А ми колись порахували, що один бутерброд – це кусочок хліба з маслом, з ковбаскою і сиром, це є майже 300-400 калорій. Це практично дев'ятирічної дитини це є повноцінний обід. Через то діти зловживають печивом, щоб не їсти друге. Діти зловживають соками, а літрова пачка магазинна соку також в середньому 900 тисяч кілокалорій. Тобто це не є пиття, це є, можна сказати, повноцінна їда. І через то такими, можна сказати, дурницями діти перевищують добовий калораж їди, що і не спалюють. Є всякі діти, але, як правило, ті, що мають лишню вагу, ті не спалюють калораж їди, ті значно менше рухаються, і через то в підлітковому віці є вже лишня вага. Гірше всього, коли в підлітковому віці оці процеси є настільки сповільнені і задавнені, що у діток появляються розтяжки по тілі, може турбувати головний біль, можуть бути підвищення тиску. Це вже є такий дзвіночок, з яким обов'язково треба звернутися до спеціаліста. Дуже велике прохання батьків все ж таки вкладати і вимагати, щоб діти дуже пізно, особливо молодшого шкільного віку, 10-11 років, щоб діти не сиділи допізно. Ну, ми розуміємо, що літо дуже довго на дворі світло, але все одно максимум 10:30 година такі діти повинні відпочивати. Це свого часу є тренування гіпоталамо-гіпофізарної ділянки, яка також дуже великий вплив має у розвитку гіпоталамічного ожиріння. Через то має бути певний розпорядок дня, режим сну, режим відпочинку. І дуже важливо, щоб діти харчувалися все ж таки в один і той же час. Прийом їди, щоб був один і той же час. Тому що, ну, знову ж таки, дитина привикає в тій годині, в певній годині з'їсти. Дитина з'їдає порцію, свою порцію. Дитина не їсть лишню їду, тому що коли довгий час дитина голодна, тоді об'єм спожитої їди, ну, в принципі, навіть і подвоюється.
І після надмірного прийому їди що хочеться? Відпочити, поспати, подрімати. Через то, значить, літом діти мають відпочивати, споживати велику кількість фруктів, салатних овочів, не зловживати бутербродами, не зловживати печивом, помірно споживати соки і відмовитися від прийому майонезів, соняшникового насіння, гарбузового насіння, халви, тобто продуктів, які містять дуже високу кількість калорій. Адже ми пам'ятаємо, що для того, щоб людина спалила калораж їди, спожитої за добу, має пройти 4 кілометри. Якщо ми споживаємо більшу кількість калорій, значить ми маємо значно більше рухатися. Якщо нема можливості більше рухатися, значить тоді менше їмо. Дуже важливо має бути режим харчування, режим сну і відпочинку, рухливі ігри і займання дітей спортом. Однозначно, це є профілактикою надмірної ваги і ожиріння. І не переїдати велику кількість калорій.
І так бачимо, що лікарі рекомендують займатися спортом і рекомендують правильно харчуватися. Розкажіть, будь ласка, яким чином ось проходять ваші тренування? Розкажіть, будь ласка, ну, що ви радите людям, коли вони приходять до вас? От, до прикладу, я прийшла до вас, що ви мені порадите?
Ну, зазвичай, спочатку розкажу вам, що таке взагалі наша програма тренувань.
Угу.
Це 30-хвилинне кругове тренування, розроблене спеціально для жінки, яке включає 5 компонентів фітнесу. Сюди входить розминка, кардіотренування, силове тренування, заминка, а також розтяжка обов'язково. Програма фітнес-тренувань була розроблена вченими і досліджувалась в інституті Бейлора. Це інститут кінезіології та обміну речовин, враховуючи фізіологію тільки жінки. Тому для чоловіків наша програма тренувань не є ефективною. Окрім силових і кардіонавантажень, у нас є також програма керування вагою і низка ще інших додаткових програм в залежності ну, від того, з якою метою прийшла до нас жінка, що б вона хотіла отримати.
От скажіть, будь ласка, я вибачаюсь, от скажіть, як Дізнатися про індекс маси тіла. От як людина може це дізнатися? Вона взагалі, ну, щоб для себе зрозуміти, нормальна вона, чи вона має зайву вагу, не має. Що їй потрібно для цього?
Прийти до нас і змірятися на апараті, який називається Омрон. Коли жінка на ньому вимірюється, він показує індекс маси тіла, тобто співвідношення ваги до росту, і вже показує, чи є зайва вага просто, чи вже ожиріння.
Угу. Ми були у вас в гостях і хочемо, щоб зараз ми з глядачами передивилися, як відбувається тренування у фітнес-клубі «Fit Curves». Друзі, тема нашої сьогоднішньої передачі – ожиріння та зайва вага. Ходімо, пошукаємо клуби, де можна залишити свій животик, схуднути, тому що краще це робити з професійним тренером, аніж вдома на дивані. Тож ходім. Ось пише «Фітнес для жінок». Давайте зайдемо, подивимось, що саме вони пропонують і як я залишу тут свій животик. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, я хочу трохи схуднути і залишити у вас свій животик. Що можете мені запропонувати?
Отже, Юля, ви б хотіли схуднути, так? Правильно забрати животик.
Так.
Для цього ми спочатку з вами пройдемо діагностику тілобудови, ми з вами детальніше познайомимося, поговоримо обов'язково про ваше здоров'я, знімемо мірки, поставимо цілі, які би ви хотіли досягнути протягом свого абонементу. Також я далі розкажу вам про програму наших тренувань, і ви далі зможете займатися. Добре? А ви зазвичай схильні, наприклад, заїдати стрес?
Так.
Є таке.
Є, да.
А що?
Солоденьким.
Солоденьке, ну, звичайно, як кожна жінка. Добре. Хочу вам пояснити ситуацію. Це також фізіологія людини. У нашому організмі є стресовий гормон кортизол, який сприяє тому, що відкладаються жирові відкладення у нас якраз в області живота і бедер. Ось це саме з'їджена кусочок шоколаду чи цукерка будь-яка, відкладається все з області живота і талії, що для жінки є дуже болючим питанням. Знову ж таки наголошую, що тільки фізичні навантаження здатні виробити в організмові ендорфіни, гормони щастя і радості, які просто нейтралізують дію цього кортизолу.
А за вікном майже весна, і Боже мій, як несподівано.
Дивіться, Юля, у вас показники просто супер. Навіть не думала, що в такої маленької тендітної жіночки може бути стільки м'язів в організмі. <laughs> Бачите?
Дякую, <laughs> я теж не сподівалася.
Але, як я вже говорила раніше, щоб підтримувати цей результат і не збільшувалася у вас жирова маса, яка зараз у вас в нормі, вам потрібно займатися фізичними вправами. Оскільки ви прийшли до нас, давайте я вам покажу кілька тренажерів, щоб ви відчули, яке у нас навантаження. Добре?
А за вікном майже весна, І Боже мій, як несподівано вона змінює все.
Я сюди ходжу вже більше року, а результати були буквально з першого місяця, ну, мається на увазі, після першого місяця вже були конкретні результати. Тоді було мінус 17 сантиметрів в об'ємах, які тотально.
Пані Надія, а скільки ви вже відвідуєте зал?
Півроку.
Які у вас є результати?
16 кілограм. Мінус 87 сантиметрів в об'ємах.
Сашенька, ми вам дуже дякуємо за консультацію. Будьте здорові, ми ще до вас обов'язково завітаємо. Друзі, тут було класно. Ну що ж, мені там все сподобалось, все було дуже чудово. І я знаю, що у фітнес-клубі діє ще програма, власне, правильного харчування. І от ви, пані Наталя, з власного досвіду знаєте, як з цим боротися, ну, зайвою вагою мається на увазі, як правильно харчуватися, радити це іншим. Розкажіть, будь ласка, нам детальніше про це. Ну, думаю, що це нам всім буде цікаво.
Так, колись в мене дійсно справді була проблема із зайвою вагою. Я відчувала це на собі, особливо коли ми їхали на море з сім'єю, я могла бути тільки у парео, тому що
Друзі, подивіться на цю прекрасну тендітну жінку. Я думаю, що навряд чи хтось сьогодні взагалі може сказати про те, що в неї була проблема з надлишковою вагою. Тобто, якщо у вас є така проблема, все реально.
я вирішила, що треба щось робити з собою, тому що і серйозно займатися фітнесом, тому що коли я бігала зранку сама чи вдома качала прес, як зазвичай багато жінок це роблять, мені не давало це ніяких результатів. Я бачила, що це довго, нудно. І тому
Ну, от власне, дуже багато взагалі людей намагаються почати качати прес, бігати вдома, беруть з собою ще подружку. І нічого не виходить. Нічого не виходить. Ну чому?
Зазвичай це неефективно, тому що ти робиш це сам, це, як сказала Наталя, це нудно і довго не витримуєш. Коли подруга дійсно, але це треба під наглядом кваліфікованого тренера робити.
Тобто ви вирішили все ж таки скористатись такими послугами, так?
так, от власне, коли я прийшла у фітнес-клуб, я побачила, що там тренер завжди займається із жінками.
Кваліфікованих спеціалістів.
Мені сподобалося, в перший раз була дуже вражена.
А що саме вас вразило?
Сама атмосфера клубу, тренери привітні, завжди усмішка, раді допомогти. З початком тренувань я влилася у тренувальний процес, мені це сподобалося, особливо коли побачила результат вже в перший місяць, і це мене захопило так, що я Уже на сьогодні працюю тренером у фітнес-клубі, а також і спеціалістом по харчуванню. Звичайно, якщо займатися спортом, а їсти все підряд, то, як ми розуміємо, результату такого і не буде, і не можна його отримати. Це треба підтримувати здоровим, правильним харчуванням.
Ну, якщо не секрет, скільки кілограмів скинули?
18.
18 кілограмів. За який час? 18 кілограмів.
Тренувалася півтора року, я скинула 15 кілограм. А потім, ну, звичайно, напевно, вже ввійшла в свою норму, і вага вже просто тримається в формі, а тим більше зараз, використовуючи програму правильного харчування, підтримуємо здоровий спосіб життя, рекомендуємо жінкам цим харчувати.
Тримається. Клас. Ну, розкажіть трошки про сам от процес, як харчуватися, як правильно харчуватися, що порадите?
Ну, у нас є такі рекомендації, обов'язково треба виключити з раціону, як ми вже всі знаємо, солодощі, які всі люблять, кондитерські вироби, зменшити кількість цукру.
Угу. Тобто оці фрукти мали би не бути посипані пудрою, правильно?
Так.
Угу.
Також вживати нежирне м'ясо, рибу, морепродукти, включати в раціон багато овочів і фруктів. Зараз взагалі така пора, що це є можливість для кожного. Пити багато води дуже важливо. І також,
Зауважте, друзі, ми п'ємо воду у великих кількостях, що і вам рекомендуємо.
ну і, звичайно, регулярно тренуватися, мінімум 3 рази на тиждень.
Скажіть, будь ласка, так само хочу запитати, чому ж все ж таки потрібно мати тренера? Ну чому? Чим він допомагає? Ну чим?
Тому що тренер знає, як правильно, як ми говорили раніше, коли людина заповнює історію здоров'я, людина повинна знати, як правильно займатися. Можливо, мені не можна на тому тренажері працювати, чи не можна, наприклад, качати прес. А я це роблю, бо мені це треба.
Угу. А що, буває таке, що не можна качати прес?
Ну, якщо в людини є жир, а вона качає прес, то скільки би вона не качала, прес не накачається. Треба спочатку
Схуднути?
зменшити
Вагу?
Кількість жиру на животі, в області живота.
кількість жиру в організмі, особливо на животі.
Що треба зробити людині, щоб зменшити кількість жиру на животі?
От якраз зменшити кількість нежирних продуктів.
Ага. Тобто спочатку зменшити кількість нежирних продуктів і тільки потім, коли вже зменшиться, починати качати прес, це буде ефективніше.
Так.
Друзі, ви зауважте це. Дякую вам за те, що ви так класно нам розповідаєте. От, напевно, тренер знає ще якісь секрети. Ну, поділіться якимись своїми фішками. Ну, чому Fit Curves, що особливого в ваших тренуваннях? Ну, що ви, як спеціалісти, знаєте? Якісь ізюминки, можливо.
Ну, в нашій програмі є безліч переваг, але основне ми хотіли би назвати те, що, по-перше, в програмі є поєднання силового і кардіонавантаження, тобто є робота і на тренажерах, і на аеробних станціях, де можна виконати вправи. Також додатково є танцювальна програма для тих дівчат, які люблять танці, які люблять поєднувати, окрім силового, ще й кардіо. Також заняття проводяться індивідуально з тренером кожного разу. Відвідувати клуб можна в будь-який зручний для жінки час, і тренування займає всього 30 хвилин. Тобто не вимагає додаткових якихось спеціально на годину приходити.
До речі, на тренуваннях танцювальних втрачається у 2 рази більше калорій, ніж на звичайному тренуванні.
О, тобто треба ще танцювати. Да, всі, хто люблять танцювати, вам легше позбутися жиру, який скоплюється в животиках, і позбавитися його, так?
Тільки в поєднанні з тренажерами.
Тільки в поєднанні з тренажером. Ну, добре. А от скажіть ще таке питання. Чи не може статися так, що прийшла жінка до вас і має якісь проблеми з опорно-руховою системою, чи не виникне загрози, там, тому що не всі ж вправи можна робити, якщо от людина має якісь проблеми з хребтом. Яким чином це відбувається, як ви консультуєте, який підхід?
Наша фітнес-програма базується на гідравлічному опорі. Тобто у будь-якому випадку вона є безпечною для будь-якої категорії населення. Чи людина здорова, чи з проблемами, хворобами опорно-рухового апарату. Тому у нас також займаються дівчата з ДЦП.
Угу, навіть так. Ну, розкажіть трошки про це детальніше, що...
Вони займаються у нас уже давно, напевно, років два, два з половиною, вже є результати хороші. Тобто вони займаються в силу своїх можливостей, але ці тренажери все ж таки допомагають їм справлятися зі своєю хворобою. Наприклад, є дівчинка, яка завжди ходить з мамою. В перші рази вона мусила її підтримувати, посадити на тренажер, щоб їй було зручно. Тепер вона все це робить сама. Дівчинка інша, яка ходила з великою кількістю зайвої ваги, зараз вона трошки схудла, гарно виглядає, дуже задоволена тренуваннями і задоволена тим, що може без задишки підніматися в квартиру на 4-й поверх.
До речі, вона не пропускає ні одного тренування.
Ніколи.
Молодець.
<laughs>
А ще хочу спитати, чи приходять до вас взагалі молодь або діти тренуватися? І чи має молодь проблеми з надлишковою вагою та ожирінням?
Приходять, навіть батьки, мами особливо приводять своїх дівчаток, які вже бачать, що у них зайва вага, можливо, навіть чи підготуватися до випускного.
Чи просто мама вже бачить, що в дитини дійсно проблема із зайвою вагою і вирішує таким чином, привівши її до нас у фітнес-клуб.
Як часто такі мами приводять своїх дітей чи підлітки приходять до вас в салон? Як часто це відбувається? Тобто, чи модно серед молоді худнути, чи модно серед молоді вести здоровий спосіб життя, займатися спортом? Чи є така категорія у вас в клубі і наскільки вона є великою?
Є така категорія у нас в клубі, дівчата-студентки, для них у нас є спеціальні пропозиції щодо відвідування клубу. Ну, є дівчата, які дійсно є з зайвою вагою, а є дівчата дійсно худі, які просто <laughs> хочуть, ну, там, скажімо, забрати просто легенький животик, там десь якісь прояви целюліту, в такому плані.
Тобто, все ж таки молодь цікавиться здоровим способом життя, так? Ну і це нас радує. І, звичайно, хотілося б, щоб як можна більше молоді зверталося до здорового способу життя, щоб як більше молоді правильно харчувалися, не мали шкідливих звичок, були здоровим, тому що здоровим бути модно. І як сказав Сократ, здоров'я – це ніщо, але все ніщо без здоров'я. Тож з вами була я, Юлія Бондар, наші гості пані Олександра та пані Наталя, які є працівниками фітнес-клубу «Fit Curves». І ми прощаємося з вами. Будьте здорові, тому що здоровим бути модно. Ну, дівчата, ми в неформальній обстановці, нас пригощає ресторан «Говерла», тож пригощайтесь, не встидайтесь, тут все дуже смачно, як бачите, красиво, тому смачного.
Дякую. І вам.